Ай, знов, як завжди, світла нема, по роутеру можете побачити. Де що там по роутеру? Навіть цьому не все нормально, а в щитку все включено. Ну, таке. У тому смислі, що світло включено. Знаєте, прокинувся вранці. Ну, до телефона, конечно ж. Постійно, ну то таке там. Тоже не обов'язково знати. Що можу сказати? Дивлюся. 30%. Ні. Вибачте, не 30. 45. Чи 42. Ну, 42 теж було, як посидів трохи. Ну, сижу, пишу есе на Укрліт, да? Оце мощь називається. Ну, студіо тут не такий яскравий, звісно. Такий він трохи. Опа, світло включають. Ура! Ура! Нарешті. Ну, я його і на зарядку поставлю. Дякую. В общем, він такий, ну, зараз, ну, не знаю, наче чуть тепленький. В общем, такий ось ж стабілізатор, щоб в машині телефони типу заряджати, 12-24 вольта. Що я придумав? Я його сюди підключив. Телефон заряджаю. Сейчас на цьому акумі 7 вольт. Хоча по номіналу 19,2. Та не бійтеся, йому нічого з того не буде. Це ж не літій-іонник. Це в нас древній. Він нікель-металогідридний. Понятно? Це, до речі, з його родича, ці акумулятори. Він під дощ попав, то я їх швиденько повитягував. Ну, більшість, звісно, в мусорку пішла по моїй неакуратності. Вони, блін, просто в окислах були. Та й таке. І, до речі, 64% зарядки. Що тут скажеш? З 45 піднять на 68. То в ньому ще можна було б сказати, що дуже багато енергії запасається, да? На тест як ставив током 300 мА. 30 мА дав. Чомусь. Ну, може, і за те, що він у мене спочатку на полці лежав. Ну, то вже не суть важливо.
Ну, значить, дописую це есе. Ну, зараз це відео опять же викладу. Це відео. Потім ще відео про. О. Ага. Контакт пропав. <laughs> Не зарядка. Короче, не буду його мучить. Ну, я ж кажу, факт є фактом, 64%. На зарядку я зараз поставлю, у нього штатний зарядний є. Але ще кое-що показати хотілося б. Значить, це викладаю. Потім викладаю ще одне і тільки тоді вже про горіхи. Ну, блін. Ну, не можу я до цього відео дойти, вибачте.